На турнір до Товмачика приїхало шість команд. Загалом було понад шість десятків футболістів. Серед учасників і вже знані команди. Так, коломийський «Варатик» виступає в першості Прикарпаття, а його дитячі команди вдало грають на всеукраїнських турнірах.
Це турнір, перш за все, попробувати свої сили. Ну і ми більше його розглядаємо як тренування. Футбольний клуб «Варатик» створений для того, щоб діти мали можливість досягати чогось більшого.
Особливо сподобалася глядачам команда «Байрактар». Хлопці відвідують групу здоров'я в Коломиї і паралельно грають у футбол.
Я думаю, це хороша можливість порухатися, <laughs> навіть сказати, це все завдяки ЗС У. Якщо б не ЗС У, ми б навіть не брали участь у цих турнірах. Для мене це благодійний турнір. Тут збираються команди, щоб показати там, не знаю, свою майстерність, деякі та зібрати кошти, і приїхали ми за чемпіонством.
Зібрати кошти.
Староста Товмачика Любов Филипів каже, що таких змагань місцевий стадіон не приймав вже давно.
Якщо чесно, то в Товмачику це, напевно, вперше. Тому що, ну як вперше, десь за десь двадцять, десять-двадцять років я не пам'ятаю, щоб були якісь турніри чи змагання проведені на цьому стадіоні, хоча раніше вони працювали, стадіон працював. І це, звичайно, це на це весело подивитися, що стадіон віджив. Тобто для Товмачика це є значимо, бо тому що почали, оце іменно, що почали.
У турнірі перемогу здобула коломийська команда «Байрактар». Місцеві футболісти завоювали срібні медалі, а «Варатик» став бронзовим призером змагань. З Товмачика Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».